Моя дівчина зрадила і повернулася сьогодні. Що мені робити? Історії з Reddit. Я хлопець, відданий і добрий, коли днями я переглядав речі своїх подруг, знайшов, а речі своєї подруги, знайшов фотографії моєї дівчини з кимось іншим. Це була вона і дуже привабливий хлопець. Незрозуміло, але так, фотографія здавалася нещодавною. Але вона також була в новому одязі. Незабаром, коли вона приїхала, я зацікавився цим. Поцікавився цим. Вона розлютилася і запитала, чи я питаю її, чи я її зраджую, а чи вона мені зраджує. Я, я не з нею кілька... А, я не з нею кілька тижнів, тому що я був у своєму рідному місті з батьками. Вона сказала, що це фотографія давно, дав, ну, давня, коротше. Це просто її друг. Я запитав про сукню. Ця сукня здається знайомою, чи не те, що ти отримала на день народження? Е, ну, чи це не та сукня, яку ти отримала на день народження? Десь навколо цих слів вона розлютилась, а, десь після цих слів вона розлютилася і сказала мені, що я їй не довіряю. За кілька днів вона сказала, що збирається гуляти зі своїми друзями. Вона ніколи цього не робить. Ми завжди ходимо разом, тому що ми знаємо друзів одне одного. Ми тільки е, у мене є одна вірна група друзів, і ми обоє їх зустріли без вагань. Я запитав, чи не варто мені теж прийти. Вона сказала, що це не з нашими звичайними друзями. Я зустріла лише цього друга, і він милий, тож це звичайна зустріч. Як тільки я почув, що це хлопець, я сказала, що я або піду з тобою, або ти не підеш е, так пізно. Було десять тридцять вечора. Вона не погодилася і сказала, що мені теж потрібен час на самоті. Ого. <laughs> Я стояв, нічого не говорив, а вона пішла. Вона надіслала мені повідомлення, вибачте, і все, але я залишив це на побаченні. У нас е, об, у обох є... А, ми разом е, уже чотири роки. Я зателефонував нашій спільній подрузі, і вона також не мала поняття про цього нового хлопця. Як тільки було двадцять три тридцять, я подзвонив їй, на задньому плані була мертва тиша. Я запитав її, де вона. Вона сказала, під час вечері з цим хлопцем. А що вона вечеряє з цим хлопцем? Ого, нагло. <laughs> Я сказав їй надіслати е, е, точку, ну, місце, місцеположення. Вона сказала, дай мені насолодитися, і поклала трубку. Я знаю, що вона не проведе ніч з ним в ліжку, тому що вона сказала мені, що не готова, і ми обидва ніколи цього не робили, але через деякий час я занепокоївся. Вона взагалі не підняла трубку. Я теж розлютився, я замкнув будинок і пішов спати. Вона повернулася близько сьомої ранку. Капець.
<laughs> Вона повернулася біля сьомої ранку. Я запитав її про все, вона фактично мені зрадила. Вона спала з тим хлопцем, це був той самий хлопець на фото. Я зібрав її речі і сказав їй піти. Пройшов місяць, сьогодні вона повертається до мене додому і каже, він був не тим хлопцем. Типа, sorry, чувак, я вибрала не того, тому я повернулася. Блін, ну вообще наглость, конечно. І запитує, що чи не можемо ми знову бути разом. Я думаю, що не збираюся, але що, будь ласка, розкажіть мені свої думки. Мені, мені вона каже, що кожен заслуговує на другий шанс, і це була лише одна ніч, капець. Але я не знаю і не дуже впевнений, що я заплатив за її навчання в коледжі, нашу їжу та наш будинок. Я просто хочу піти далі. Але скажіть, будь ласка, що мені робити? Я в шоці, що реально є такі люди, які не знають, що робити. Чувак, якщо ти дивишся це відео, ну ти його не дивишся, тому що це Reddit українською, перекладений на українську мову, але я йому зараз напишу тут, що чувак, тікай від неї, вона тебе не любить. Така от треш історія про зраду.